34-й саміт НАТО перший в історії Нідерландів, і треба ж було, щоб саме він став настільки відповідальним. Заходи безпеки тут на максимальному рівні. Бо після американських ударів по Ірану чекати можна будь-чого. Але чого ми точно не чекаємо, це те, що держави-члени альянсу геть забудуть про Україну, навіть якщо американському президентові цього хотілося. Американський літак сідає тут уже надвечір. Дональд Трамп останній з високих гостей, хто прибуває до Гааги. В літаку його розпитують про плани на саміт. Думаєте, ви зустрінетеся там із Зеленським? Так, я думаю, побачу його. Що ви йому скажете? Я скажу, як справи скрутно. Він у скрутному становищі цього не мало статися. якщо у підсумковій декларації саміту буде згадка про російську агресію. У вас це влаштує? Треба подивитися, але знаєте, я б хотів угоди з Росією. Знаєте, мені дзвонив Владімір. Він сказав, чи потрібна мені допомога з Іраном. Я сказав ні, мені не потрібна допомога з Іраном. Мені потрібна допомога з тобою. У цей самий час генсек Рюте, який до словом ще торік був прем'єром Нідерландів, тож свій перший саміт приймає фактично вдома. Преса розпитує чи не ніякого від того, що Дональд Трамп хвалиться в літаку їхнім приватним листуванням, а саме повідомленням, в якому Рюте, не обираючи слів на лестощі, хвалить американського президента за те, як він дав раду Ірану. Генсек тримається. Ні, ні, геть ніяких проблем. Там не було нічого, що варто було б тримати в таємниці. Це перший саміт, на який Трамп повертається вдруге президентом, після того як узимку 2019 тисячі поїхав з Лондона так само раптово, як і з саміту Великої Сімки нещодавно, бо вирішив на той момент не безпідставно, що інші лідери з нього кепкують ще й у нього за спиною. Тепер, коли Росія оскаженіла, вона дає Трампу безвідмовний важіль тиску на всіх партнерів, яким конче потрібна договороздатна Америка. Ми зібралися тут у життєво важливий час для світової безпеки. Володимир Зеленський серед запрошених на вечерю цим обмежується його участь у так би мовити основній програмі саміту. Все інше, двосторонні і багатосторонні зустрічі, події на полях, виступи в парламенті Нідерландів та на форумі оборонних індустрій. Ми технічно можемо виробляти понад 8 мільйонів різних типів дронів щороку, але грошей на це нам не вистачає. В той же час Росія використовує для війни не лише доходи з продажу нафти, а й ресурси інших режимів на кшталт Північної Кореї та Ірану. Прошу вас, докладіть зусиль, аби ваші країни чи ваші компанії не допомагали Росії і її товаришам. Це украй важливо. Жодна важлива зброя в Росії не виробляється без деталей, придбаних в інших країнах. На жаль, включно із деякими країнами Європи чи НАТО, напередодні Нідерланди заявили про нову військову допомогу Україні, зокрема про готовність до спільного виробництва дронів за українськими технологіями, але на своїй території. На це виділяють до 500 мільйонів євро. Сьогодні чекаємо на нову низку двої багатосторонніх зустрічей. Яким Трамп покаже себе на саміті, готовому до безмежних компромісів? Чи є у цих компромісів межа? Побачимо. Отже, чого чекаємо далі? Сьогодні до другої години дня за Києвом протягом двох половиною годин триватиме, принаймні так заплановано, єдине робоче засідання лідерів держав НАТО, яке за програмою зосереджено виключно на підвищенні витрат на оборону. Попередньо домовилися, що вони будуть збільшені до 5%. відсотків. Це поступка Трампу. Але часу на це країнам відводять аж 10 років. Допомога збройним силам України зашита саме в ці витрати. Цього дня я детальніше розкажу, як саме це відбуватиметься. Стежте за нашими ефірами та Ютуб каналом. Про всі подробиці, що відбуваються на полях саміту, інформуватимемо вас одразу. З ГААГи Яна Сесарчук, Андрій Марченко, ТСН 1+,1. марафон. Єдині новини.